З появою все нових проєктів, пов'язаних із всесвітом Леді Баг, я почала ловити себе на думці, що Людина-павук та Леді Баг мають більше спільного, ніж арти в Пінтересті. Вітання усім! Ви на україномовному каналі Magic Mult, і якщо ви тут вперше, раджу швидше підписуватися, ну а я тим часом розпочинатиму. У цьому відео хочу відійти від традиційних оглядів та аналізів мультфільмів і поговорити на більш обширну тему, як, наприклад, чим пов'язані всесвіти чарівної Леді Баг та Людини-павука, які у них відмінності, як головні герої справляються зі своєю місією і що якби вони взагалі були в одному світі. Почну, мабуть, з того, що в якийсь момент до мене прийшла думка про те, що Людина-павук – це Леді Баг у іншому житті, всесвіті, реальності, і от чому. По-перше, всі ми знаємо, що доля будь-якого павучка – це завжди самотність, велика відповідальність, таємничість і так далі. І що як саме у всесвіті Miraculous павук нарешті знайшов своїх союзників. Там він не один несе ношу відповідальності та має з ким поділитися таємницею. По-друге, пам'ятаємо, що любовна лінія павучка завжди була складна, а іноді й трагічна. І як підтвердила Гвен у частині з Майлзом, у кожному всесвіті Гвен Стейсі закохується у Людину-павука, і в кожному всесвіті це не закінчується добре. Саме тому в іншому всесвіті він живе в місті кохання Парижі, де врешті має шанс на власне щастя. Окрім цього, при перегляді даних проєктів можна помітити багато схожих моментів або навіть відсилок, як, наприклад, три версії Людини-павука та Леді Баг у вигляді Марінет, Алі та Адріана. Або нікому не здавалася сцена у літаку із нью-йоркського спецвипуску схожою до моменту у другій частині Павучка Тома Холланда. Взагалі для мене Павук Холланда найбільше нагадує Марінет, бо від них віє такий добрий та комфортний вайб, просто у саме сердечко. Окрім цього, ці супергерої символізують якусь тваринку чи то комаху, у будь-якому випадку живу істоту. Варто згадати і про те, як представили супергероїв Нью-Йорку у всесвіті Miraculous. Людина-павука там немає, а отже вони з різних всесвітів, та й супергерої з Леді Баг не приховують своїх особистостей, для них це взагалі норма. А от у Нью-Йорку Людини-павука секретність – це запорука його успіху та безпеки ближніх, адже ми пам'ятаємо, що сталося, коли особистість павучка Тома Холланда було розкрито. Що стосується цілих мультивсесвітів, то після виходу повнометражки Леді Баг, а тоді ще й спецвипуску про тіньову Баг, не згадати про величезний мультивсесвіт Людини-павука було просто неможливо. І саме завдяки останній на даний час частині про Майлза ми отримали багато інформації про мультивсесвіт павуків та їхню величезну кількість. А найцікавіше те, що тепер ми знаємо, у кожному світі є свій павучок, так само як і в кожному світі є своя Леді Баг. Скажу чесно, для мене це просто неймовірно круто та цікаво, адже ці два всесвіти є буквально моїми улюбленими і бачити їхній стрімкий розвиток та тим паче схожості ще одне чудове захоплення. Щодо відмінностей, то я би виділила в першу чергу антагоністів кожного з героїв. У випадку Леді Баг вона бореться безпосередньо з бражником за участі жертв Акуми, аби не дозволити йому зруйнувати баланс у світі. У випадку павука, то це завжди різні лиходії, які або отримали силу випадково, або свідомо пішли на сторону зла. Також не забуваємо, що у світі Леді Баг переважає магія, що полегшує їхню роботу на відсотків так 50, Бо навіть щоб прибрати ті самі наслідки битви, Леді Баг знадобиться секунда, тоді як Людина-павук не завжди може впоратися з наслідками самотужки, там вже цілий Нью-Йорк приєднується. Однак правила у магії також відповідні, тому не забуваємо, що Марінет втратить пам'ять, щойно передасть роль хранителя наступному. Але тут варто згадати і про магію у Павука Холланда, де в кінцевому результаті усі забули про нашого Пітера Паркера. Ба більше, можна навіть помітити відмінності у способі життя обидвох героїв, адже їх розділяє різниця у цілий континент, проте рутина навчання та підліткового життя переслідує кожного, в якому світі це не було б. А тепер перейдемо до найцікавішого. Що якби Леді Баг та Людина-павук все-таки були в одному всесвіті? Щиро сподіваюся, що колись ми зможемо побачити й таку версію, а поки доведеться фантазувати самому. Не знаю, чи зміг би павук вибороти собі місце серед героїв у Нью-Йорку, хоча героїв ніколи не буває багато, але уявимо, що конкретно наш павук житиме саме в Парижі. Я б щиро хотіла, щоб він зустрів свою МД або Гвен Стейсі. Чи знайшов би він спільну мову з Леді Баг? Впевнена, що так, бо герой героя завжди зрозуміє. Думаю, він був би цінним кадром, як мінімум тому, що його сили не залежать від талісманів, а ще йому не потрібно чекати дорослішання, аби мати необмежену силу. Можливо, вони з Леді Баг були б непоганою парою супергероїв, проте наш котик точно би ревнував. І до того ж впевнена, що з Людиною-павуком не знадобилося б стільки героїв одночасно, вистачило б лише суперкота, ну, суто через його котоклізм. І що я можу вам сказати? Після фіналу історії павука Тома Голланда він може спокійно починати все спочатку саме у Парижі. Хто зна, може там також існують супергерої, навіть у його світі. У будь-якому випадку, поки доведеться зупинитися на цих маленьких зачіпках та власних варіантах розвитку подій, але навіть ці моменти дають надію на щось грандіозне та цікаве. А що ви скажете про ці два всесвіти? Які схожості та відмінності ще помітили? Що думаєте про пару Леді Баг та Людини-павука? Як взагалі ставитеся до кожного з цих героїв? Обов'язково діліться своїми думками у коментарях, мені вже не терпиться дізнатися. На цьому у мене все. Не забудьте оцінити відео лайком та підтримати мій канал підпискою. Дякую всім за увагу, до нових магічних зустрічей!